Олег Пендзин з нами, виконавчий директор і експерт економічного дискусійного клубу. Пане Олегу, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Я вас також вітаю. Добрий день.
Пан Ярослав, зокрема, зазначив, що ми на порозі, можливо, найбільшої торгівельної війни в історії людства, яка розпочнеться, ну, внаслідок можливих санкцій Трампа, які лічильник до яких ось в нашому ефірі розташований. Чи поділяєте ви таку позицію, пане Олегу?
Ну, давайте підходити реалістично до тих всіх речей, що відбуваються. Ну, по-перше, санкції, які збирається ввести Трамп, це санкції не проти Росії, це санкції проти країн, які купляють російську нафту. Це є перший момент, який треба розуміти. В основному це є дві країни, Індія і Китай, ви вже про це сказали, і позицію Індії і Китаю ми з вами вже почули. Тобто, впершу Китай чітко заявив, що він не збирається посуватися в своєму економічному суверенітеті і буде забезпечувати свої внутрішні потреби в енергоносіях так, як він хоче. Індія сказала приблизно те саме, більш коректніше, але тим не менше. Тобто, по-перше, я би був максимально песимістичний з точки зору швидкості реакції тих країн, коли наступить так чисто умовно 8 серпня. Це перше. Друге. Що стосується Індії, там є теоретично певні можливості, причому не американські. Загальний обсяг товарообігу Індії і Сполучених Штатів Америки є надзвичайно невеликий. А от що дійсно на сьогоднішній момент активно підштовхує Індію шукати альтернативні джерела постачання нафти на індійські НПЗ, це 18-й пакет санкцій. Це норма, яка вступає в дію з 1 січня 2026 року, яка забороняє постачати на європейський ринок нафтопродукти, вироблені з російської нафти. Це норма 18-го пакету, і це реальна загроза індійським НПЗ зупинитися. Тому вони зараз активно почали шукати, до речі, в тому числі і американську нафту. Ще один момент для того, щоб зберегти баланс на світовому ринку нафти, американці, звісно, зробили. Я не беру там загальне рішення ОПЕК про збільшення добового видобутку нафти. На минулому тижні трошечки ця інформація пройшла за лаштунками основних обговорень. Американці зняли практично всі обмеження на постачання на світовий ринок нафти з Венесуели. Тобто на сьогоднішній момент баланс нафти буде забезпечено. І умовна відміна від російської нафти не призведе до різкого зростання цін на світовому ринку нафти. Але ще раз говорю, з Індією ситуація більш-менш зрозуміла, вони вже шукають у Перській затоці, вони провели один з найбільших індійських компаній, які виробляють нафтопродукти, вже провели два нових тендери з постачанням в листопаді місяці, де замість російської нафти взяли з Америки і з Перської затоки. Ну, тобто з Індією теоретично ситуація є можлива до вирішення. Що стосується з Китаєм, ну тут абсолютно інакша ситуація. Китай навряд чи піде на ті поступки, і я думаю, що він навпаки буде нарощувати загальний обсяг купівлі російської нафти, особливо якщо врахувати, що вона буде куплятися з дисконтом достатньо непоганим.
Ну і тут питання, те, що пан Ярослав запитав, а куди в такому разі, якщо Трамп запровадить оці вторинні санкції, Китай буде продавати свої товари?
Що тут можна вдіяти? Так, будь ласка.
Де в нього ринок?
Ну, дивіться, в чому є момент. Проблема полягає в тому, що залежність Китаю від американського ринку приблизно така сама, як і залежність Америки від Китаю. Більше того, я вам хочу сказати, що є достатньо серйозний сектор, який дуже важливий для американців, який повністю контролюється Китаєм. Це рідкісноземельні метали. І чому, власне, міністр фінансів Сполучених Штатів Америки паралельно з підписанням угоди з Європейським Союзом торгової дуже активно в Стокгольмі на минулому тижні проводив перемовини своїм китайським візаві, і вони і далі продовжують це питання обговорювати. Проблема в тому, що на сьогоднішній момент я, по-перше, трошки сумніваюся, що Трамп введе проти Китаю з 8 серпня ті всі мита. Я думаю, що буде певний, скажімо, відкладений процес. Ми вже це неодноразово бачили по відношенню до Трампа. Чому? Тому що, дивіться, торгівельні перемовини Китаю і Сполучених Штатів Америки – це постійний процес. Власне, на минулому тижні в Стокгольмі Китай домовився зі Сполученими Штатами Америки відкласти введення взаємних мит ще на декілька місяців, і якраз отут введення митних обмежень проти Китаю буде трошечки не в тему. Вони ж тільки домовилися на минулому тижні.
Тільки домовилися, так. І запросили Трампа, наскільки я розумію, дійсним є запрошення на події, які на початку вересня відбудуться у Пекіні.
Так.
Це...
Дивіться, я не думаю, що Трамп туди поїде. Я думаю, що скорше всього ця зустріч, якщо і відбудеться, то це буде якась нейтральна територія, на кшталт Оману там, чи якихось Арабських Еміратів. Не поїде Трамп та ще й на парад китайської народної армії в Пекін, ну точно ні. Хіба там будуть якісь принципові речі, ну точно не приїде. Але в будь-якому випадку треба розуміти, що таке запрошення, воно ж не просто так виникло. Тобто це є крок назустріч Сі Цзіньпіна Сполученим Штатам. І тут, ну, мені якось важко уявити, що Америка буде жорстко провадити. Я думаю, що він об'явить про ті санкції, а потім на наступний день дасть ще там 10, 15, 20, скільки там умовно днів для того, щоб Китай оговтався.
Ну так.
Ну, от приблизно такі речі, напевно, і будуть.
Пане Ярославе, а на вашу думку, чи правильно взагалі ми трактуємо, що буквально ультиматум Трампа в тому, що за ось ці менше вже ніж 4 доби повинно бути укладено якийсь мирний договір між сторонами, і саме цього хоче Трамп, чи умовно якісь, знаєте, поступки Російської Федерації, можливо, там вони щось придумають, запропонують десь зустрітись, якось, знаєте, відтермінувати весь цей процес, ось цього буде достатньо?
Фактично вимога США – це довготривале стійке перемир'я на землі, в повітрі і на морі, включаючи лінію фронту. І це якраз те, на що Росія не може піти, тому що вона втрачає один з ключових стратегічних інструментів у війні – це постійна торгівля розростанням ескалації. Дивіться, якщо не задовольнити зараз наші максималістські вимоги, то ми можемо випадково почати ядерну війну, то ми можемо випадково напасти на Румунію, то наші літаки можуть випадково залетіти ще кудись.
І взагалі ракети малої і середньої дальності ми зараз розмістимо поближче до Європи.
Так, але це вже сигнал не нам, а США.
Так? Так, ось так. Давайте повернемося до економіки, адже пан Олег залишається із нами на зв'язку. Є кілька економічних тем, чисто, які з ними хотілося проаналізувати. Ну і що, давайте про улюблене, та? Те, що люди люблять, курс. Да?
Курс. Те, що зараз не всюди можна отак побачити буквально на вивісках, але те, що буквально всі намагаються відстежувати ледь не щодня.
Давайте про курси.
Наразі курс євро різко обвалився та продовжує падати. Колись він був 49 гривень 10 копійок, зараз 47 гривень 75 копійок. Такий обвал пояснюють реакцію фінансових ринків на нову угоду між США та ЄС. Пане Олеже, а що буде далі? Він продовжуватиме, відповідно, зменшувати свою вартість, обвалюватися, чи він зафіксується? І найголовніше питання, чи буде потім навпаки ситуація, що він буде рости вгору?
Ну, по-перше, я б не порівнював курсу євро до гривні, тому що цей курс, як правило, формується через крос-курс пари євро-долар. Це по-перше. Ми ж з вами розуміємо з вами, та, що Національний банк України в першу чергу виставляє курс гривні до долара, а всі останні валюти вже йдуть по крос-курсу.
Тобто долар виріс, так, в ціні?
А пара євро... Та, євро-долар, євро просіло по відношенню до долара після заключення угоди. Просіло десь приблизно з 18, долар 18 до долар 15, ну от за одне євро. І оце просадження, відповідно, ми побачили і на крос-курсі по відношенню до гривні. Зараз вони трошки зупинилися, зараз, ну, дивіться, для американців такий курс вигідний, для європейців ні. І Європа буде все робити для того, щоб цей курс трошки знижувати.
Ну, ви маєте просто розуміти, що таке співвідношення євро і долара дає конкурентні переваги американським товарам на європейському ринку. Ну, щоб ми розуміли, як це працює. Тобто, якщо врахувати, що середня заробітна платня, в принципі, однакова і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі, але в Штатах виплачують в доларах, а в Європі в євро, а різниця, ну, рахуйте, 15%, то, безперечно, Європа витрачає на 15% більше видатків на оплату праці. На той самий товар, який, в принципі, має однакову ціну і там, і там. Тому, коли ми з вами говоримо, європейці зацікавлені в тому, щоб курс був менший. І вони будуть це робити, намагатися. В той же час американцям вигідно зафіксувати таке співвідношення, яке, попри ті мита, що вони такі влаштували 15%, ще 15% дає оцей обмінний курс. Тобто американцям вигідно. Так що оця боротьба по курсу, вона достатньо цікава, але вона має більш глибокі моменти. І я думаю, що Європа буде намагатися привести хоча б до 10%, хоча б. Ну і, безперечно, це буде відображатися і на курсі євро до гривні.
Так, от що з курсом гривні, давайте на завершення, можливо, спрогнозуємо. Тим паче Національний банк днями видав і свій макрофінансовий прогноз, так, відповідно, оновив певні показники на 25-26 рік. Можливо, пане Олегу, ви як економіст щось ключове відзначите все ж таки в прогнозі наших фінансистів, нашого Центробанку.
Ну, дивіться, прогноз в дійсності песимістичний, і ті речі, які там намальовані, вони відображають ті процеси, що є сьогодні в країні. І поганий врожай 24-го року привів до достатньо високої інфляції. На сьогоднішній момент Національний банк має достатньо великі валютні резерви, але темпи росту української економіки, вони достатньо сповільнені, будемо відверті. Більше того, 26-й рік нас чекає достатньо важким, тому що незрозуміло, звідки буде надходити фінансування. Закінчуються великі програми Ukrainian Facility з Міжнародним валютним фондом. Треба буде шукати нові джерела поступлення коштів в державний бюджет України через відновлення цих програм. От Свириденко, прем'єр-міністерка, переговорила з Георгієвою вчора, це директорка Міжнародного валютного фонду, і піднімає питання про початок нової програми з Міжнародним валютним фондом, тому що вона має дати додаткові кошти на 26-й рік. Взагалі 26-й рік є надзвичайно проблемним для нас, тому що поки що не зрозуміло, звідки будуть надходити кошти, раз. І друге, Коли ми з вами згадуємо про Міжнародний валютний фонд, вони оновили свій прогноз також, де чітко написали, що війна в Україні закінчиться до кінця 2025 року. Вони підтвердили свій прогноз початку року цього. А чому це є дуже, так би мовити, проблемно для нас? Тому що у нас зараз іде бюджетний процес на 26 рік. Якби і Міжнародний валютний фонд, і європейці погодилися, що війна буде продовжуватися в 26-му році, треба шукати додаткове фінансування для України. А так вони говорять, ні, війна закінчиться в цьому році, так що фінансування на 26 рік буде так, ніби ви вже в мирі. Так що шукайте гроші самостійно. І в цьому є теж певні питання. Тому що у нас з вами, ну, ми почули це і від президента, і від бувшого прем'єра, і від нинішньої прем'єрки. Нам для макроекономічного фінансування, для забезпечення соціальних потреб треба 40 мільярдів доларів запозичити. Плюс 26 мільярдів воєнно-технічної допомоги. В доларах. Тобто 65 мільярдів нам треба десь взяти на наступний рік. І це є питання надзвичайно складне. Так що подивимося, на початку вересня місяця Міністерство фінансів подасть проект бюджету на 26 рік до Верховної Ради. Там, я думаю, буде дуже багато цікавого.
Це справді так. Пане Олегу, на жаль, обмежені у часі. Дуже дякуємо вам і чекаємо, звичайно, на проект бюджету. Будемо аналізувати ще предметно, коли він нарешті з'явиться, буде представлений. Я думаю, що це буде ще окрема велика дискусія. Олег Пендзин, виконавчий директор, експерт економічного дискусійного клубу, був із нами на прямому зв'язку. Спасибі, пане Олегу.